Всім привіт! Нещодавно я випускав огляд на смартфон Realme 12 Pro Plus і там сказав таку фразу, що цей смартфон має флагманську камеру, і крім самих слів потрібно ще й підтвердження ним мати. Тому ми сьогодні порівняємо цей смартфон з iPhone 15 Pro Max та Pixel 8 Pro. Ці смартфони коштують офіційно більш ніж в два рази більше за Realme. iPhone на старті коштував в 3 рази дорожче за цей девайс. І звісно, порівнювати характеристики, екрани чи процесори сенсу немає. Realme – це представник сегменту смартфонів до 20 тисяч гривень. Та звісно, є багато людей, які не бажають переплачувати і хочуть отримати найдешевше та найкраще рішення по камерам. Тому саме сьогодні ми порівняємо 12 Pro Plus і ось ці два монстра. Різниця в ціні просто колосальна, та чи зможе він хоча б якусь боротьбу їм нав'язати? Не будемо гаяти час. Погнали! І почнемо ми з аналізу модулів камери. Основний сенсор у Realme – це Sony IMX 890, що є доволі таки просунутим рішенням, але звісно, на перший погляд цей сенсор програє основі в iPhone чи Pixel, що мають розмір 1 до 1,3 дюйми. Та є деяка хитрість, про яку поговоримо трохи пізніше. А ось телевик у 12 Pro Plus навіть на папері виглядає досить симпатично, тому що це 64-мегапіксельний сенсор від OmniVision з еквівалентом фокусної відстані 71 мм. І завдяки своєму розміру 1 до 2 дюймів і 64 мегапікселям він може робити наближення X6 без втрати якості, а також максимальне наближення X120. Та ми будемо тестувати сьогодні максимальне наближення X25, тому що це ліміт iPhone. І вже зараз ми починаємо з прикладів фото. І зараз ми порівняємо знімки на основний сенсор смартфонів. Перший же кадр показує недолік камери iPhone. Йому складно сфокусуватись на близьких об'єктах, а також його фото більш насичені, що чудово підійде для інстаграму, але для тих, хто бажає редагувати фотки, краще підійдуть фото на Realme, так як Pixel у своїй манері накрутив контрасту. Наступний знімок, але в цей раз з мінімальної відстані для фокусування. iPhone тут дійсно сильно програє конкурентам через недолік своїх лінз, які не дозволяють надблизько фокусуватись. Але саме тут все ж варто відмітити Pixel. На його знімку чудово показані деталі квітки, тоді як Realme вирішив трохи пересвітити її. Портретний режим ми тестували з наближенням X3. Тут Realme має перевагу за рахунок універсальності телевика. Pixel з таким наближенням робить кроп основного сенсору, як і iPhone, але скажу чесно, саме в цьому знімку я використовував iPhone 15 Pro, в якого є трьохкратний телевик, тому тут ми iPhone даємо деяку фору. І не дивлячись на це, Realme показав все ж найкращу деталізацію, без зайвого шарпа чи мила, як Pixel і iPhone. На ньому більш правильно передані деталі текстури. До того ж, саме Realme з iPhone чудово змогли реалізувати портретний режим, який Pixel увімкнув лише наполовину.
Google і портретний режим — це, як завжди, цирк. Але варто все-таки відзначити, що Realme трохи прогадав з балансом білого, і цей знімок варто виправляти в редакторі для правильної передачі кольору. Далі фронталка в день. Тут Pixel в своїй улюбленій манері зробив фото надто контрастним, iPhone надто насиченим. А ось на 12 Pro Plus знімок вийшов більш збалансованим, має більший кут захоплення зображення, але селфі не назвати найкращим саме на Realme. Тут кожен з вас вибере свого фаворита. Наступний знімок — двократне наближення на основну камеру, де iPhone і Pixel вмикають свій режим 48 мегапікселів. Та iPhone поставив акцент саме на задній фон, зробивши центральний об'єкт зйомки надто темним, хоча й деталізація не підкачала. Pixel акцентував увагу на центральний об'єкт зйомки, висвітлив тінь, зробив фото неприродним. Ще й мильця накинув. Realme, як на мене, прогадав з балансом білого, але все ж на ньому є баланс між тінню. Задній фон не пересвічено, знімок чудово підійде для подальшого редагування. Наступний знімок показує, як смартфони відшукують баланс між центральним об'єктом зйомки, а також небом, яскравим небом. І тут лише хочу завершити свою основну думку. Pixel став акцент на центральний об'єкт зйомки та висвітлює тінь. iPhone робить знімок більш насиченим та бажає зберегти деталі на небі. Realme зберігає баланс. Та якщо об'єкт зйомки займає більшу частину знімку, то тут смартфони вже відпрацьовують по-іншому. Realme — це найбільш спокійна передача кольорів без якихось зайвих акцентів. iPhone зробив фото яскравішим за іншим. На Pixel ж помічається баланс між іншими девайсами. Далі ми йдемо до знімків за недостатнього освітлення і відразу ж портретний знімок з наближенням X3. Цей раз я використовував iPhone 15 Pro Max, і тому якість портретного знімку бажає бути кращим. Pixel же зміг знайти деталізацію з кропу основного сенсору, а ось Realme зробив фото найбільш темним, але зберіг максимум деталізації, без зайвого шарпу. Фото здається природним та приємним, без ніякої обробки. Наступний знімок показав проблему аналізу балансу білого на iPhone і Pixel, які намагаються за недостатнього освітлення прибрати жовтизну, тоді як Realme зробив фото з правильним балансом білого і правильною передачею кольорів. І в камері Realme я знайшов деякий недолік за недостатнього освітлення, якщо ви увімкнете наближення X6, смартфон відмовиться вмикати телефотооб'єктив, буде робити кроп з основного сенсору. Тому я просто заходив в Pro режим, вмикав X6, і тоді я робив фото саме на телевик, і зараз ви побачите результат. На Realme виходять доволі такі природні знімки з невеликим змазом, що є наслідком відсутності нічного режиму та софтової допомоги. Якщо порівняти з іншими девайсами, то Pixel знову промазав з аналізом балансу білого. Нічний режим на iPhone робить дуже деталізовані знімки, та декому може не подобатись те, що він надто висвітлює фото. А ось Realme варто оновленнями пофіксити вимикання телевика, так як на ручних налаштуваннях результат вражає. Йдемо до денних фото з максимальним наближенням для iPhone 15 Pro Max X25. І тут же Realme показує своє домінування.
Фото виходять більш природним, ніж на Pixel і iPhone. Є правильна тінь без висвітлювання. Та й деталізація саме на 12 Pro Plus видалась кращою. Наступний знімок було зроблено з наближенням X25, і Pixel на цій локації показав найгіршу деталізацію. iPhone вдалося витягнути максимум деталей, а ось знімок на 12 Pro Plus видався посереднім. Хоча й декому сподобається відсутність зайвого шуму і мила, як на інших смартфонах. А ось коли я робив цей знімок, я був впевнений, що буде домінувати Pixel. Але що iPhone, що Pixel показали дивне мильце, та й на iPhone є зайвий шум. Realme показав найкращу деталізацію на всьому фото, навіть в тіні, де особливо втратили деталей Pixel і iPhone. Звісно, я робив ще багато різноманітних фотоможливостей, але результат один, і з інших фото якоїсь додаткової інформації не витягнути. 12 Pro Plus вдалося тягатись з такими гігантами, як Pixel 8 Pro і iPhone 15 Pro і Pro Max. Та не можна сказати, що Realme перевершить Pixel чи iPhone в повсякденних задачах. Все ж більш потужні чипсети та функція Live Photo дозволять компенсувати деякі огріхи кадру. Та й відеоможливості флагманів – це інший рівень. Тому саме цей смартфон підійде для тих, хто шукає найдешевший варіант зробити дуже круті знімки, які тяжко відрізнити від найкращих флагманів в світі. Так, можливо, десь прийдеться заходити в професійні налаштування, підкрутити деякі параметри, але ви отримаєте якість не гіршу, ніж на iPhone і Pixel. Та все ж варто відмітити, що Realme 12 Pro Plus – це смартфон про стабільність. Кожен знімок був зрозумілий, тобто я натискав на кнопку затвору і я знав, що вийде в фіналі. Цього фактору не вистачає деяким смартфонам за ціну 1500 євро, а це все є в Realme 12 Pro Plus. Тим паче, якщо ви вмієте користуватись ручними налаштуваннями, десь зайти в прорежим, то на ньому якість знімків будуть навіть краще, ніж на iPhone і Pixel завжди, якщо на них фотографувати з автоматичними налаштуваннями. Тим паче, що Realme не обмежує вас в ручних налаштуваннях. На iPhone їх взагалі немає, потрібно купувати програмну додаткову. На Pixel потрібно там гратись на основний сенсор, там є деякі ручні налаштування, але вони умовні, потрібно також ставити якісь кастомні програми, шукати, як контролювати знімок. Realme це все дає з заводу, без якихось шаманств. Тому хоч і не можна назвати Realme 12 Pro Plus кращим камерафоном і якісь гучні заголовки а-ля Realme 12 Pro Plus краще, ніж iPhone 15 Pro і Pixel 8 Pro, вони будуть неправдиві, але цей смартфон здатен здивувати. І я впевнений, якщо ви його придбаєте саме для фото можливостей, саме для фото, ви не розчаруєтесь. Дякую за перегляд. Бувайте!